Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи будуть зміни на роботі. Дивимося термін, ну, приблизно один місяць до кінця квітня. Якщо у нас будуть, можливо, підказочки, то побачимо, в який бік ці зміни будуть, що вони вам принесуть. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Ні. Те, що у вас наразі є в робочих питаннях, то так воно і залишиться. Головне, ви не забувайте, що вам вийшов аркан справедливість і ще в перевернутому положенні. Це говорить про те, що, можливо, вам потрібно для вирішення своїх питань наразі шукати якісь обхідні шляхи. Тоді ви зможете для себе дещо полегшити ситуацію. Вам потрібно іще дуже мати свою велику, високу освідомленість із тих питань, які вам потрібно доведеться вирішувати. І ще, можливо, ви зіткнетеся з якимсь бюрократизмом, з проволочками, для когось це можуть бути штрафи або покарання. Тож наразі на вас, можливо, навіть будуть впливати негативно якісь офіційні особи, і це може спричинити вам проблеми із законом. Також вам потрібно наразі навести порядок у ваших справах і документах, тому що, можливо, хтось веде з вами нечесну гру, і ви можете через це прийняти неправильні рішення. Ну і для когось, можливо, буде таке питання, що ви зіткнетеся із затримками виплати заробітної плати. Тож, наразі ситуація у вас складається не на вашу користь, тому, як я вже сказала, шукайте обхідні шляхи для вирішення своїх питань, але не займайте якусь очікувану позицію, тобто, що все саме по собі вирішиться. Нічого саме по собі не вирішиться. Вам потрібно наразі діяти у своїх інтересах, завершити ті справи, які у вас вже розпочаті, і приготуйтеся до певних затримок і протистоянь. Не поспішайте приймати рішення, ну, так як вже ми говорили, що обставини наразі для вас неблагосприятливі. Тож, це був перший варіант. Другий варіант, що у вас? Другий варіант так. У вас будуть зміни у робочих питаннях. Також, можливо, для когось буде актуально, що ваш керівник, якщо ваш керівник жінка, дівчинка, то тим паче це для вас буде підходити. Загалом це такі зміни, які, можливо, виникнуть неочікувано навіть для вас. Ну і загалом вам потрібно буде проявляти певну таку Знаєте, коли ви розумієте те, інтуїтивно розумієте те, що має відбутися. Тобто дуже швидко реагувати на всі обставини, бути дуже самостійними, рішучими і також, можливо, дещо легкими на під'єм. Тобто, якщо вам десь якісь там пропозиції випадають або ще щось вам пропонують, вам потрібно дуже швидко реагувати. Більше спілкуватися і в суть тих питань робочих, які вам доводиться вирішувати, потрібно дуже до них бути уважними, тому що, можливо, деякі там будуть неточності у ваших документах. Ну і ще для когось, можливо, робочі питання будуть пов'язані із переїздами або з якимись поїздками. Тому для вас буде надходити потрібна інформація, і вам потрібно дуже швидко підлаштовуватися під обставини, тому що плани на вашій роботі будуть змінюватися кардинально. Можливо, буде забагато метушні, і ще, можливо, з кимсь вам доведеться з'ясувати стосунки. Не забувайте про те, що у вас має бути якийсь період конкуренції і боротьби там, де ви повинні захистити свої інтереси. Тож дійте у своїх інтересах, дослухайтеся до голосу розуму і свого розуму, намагайтеся не діяти імпульсивно, більше обмірковуйте, тому що ваша імпульсивність може принести якісь втрати і конфлікти. Намагайтеся стримувати свої пориви, намагайтесь нікому не говорити те, що ви думаєте. Навпаки, краще обміркуйте свою тактику, приведіть свої думки і почуття в порядок, і у вас все буде гаразд. І третій варіант. У вас що в робочих питаннях? Паж кубків говорить вам так: у вас будуть певні зміни. Можливо, хтось буде для себе шукати або нову роботу, і ви її зможете знайти. Також для когось, можливо, робота буде мати свої такі, знаєте, приємні для вас обставини будуть складатися, що, ну, загалом ви будете радіти тому, що у вас там відбувається. Для когось, можливо, виникнуть ситуації, які будуть потребувати вашої уваги. І вам в цей період варто займатися тою справою, яку ви саме і любите. Можливо, до вас будуть надходити якісь питання, новини щодо робочих питань, і у вас це буде викликати певні емоції. Тож Якщо ви бажаєте щось отримати корисне, приємне в цей період, то у вас саме так і будуть складуватися ті обставини. Тому що для когось, можливо, буде зміна роботи, для когось якийсь розпочаток нових проєктів, або ну, будете поводитися так, що у вас виявиться можливість реалізувати свої творчі ідеї. Хтось, можливо, буде запрошення отримувати на якісь співбесіди або взагалі на іншу роботу, як я вже й казала. Для когось, можливо, саме в цей період що здійсниться ваша мрія стосовно вашої роботи. Тож використовуйте ті шанси, що вам дає доля. При прийнятті рішень орієнтуйтеся більше на свою інтуїцію, чим на те, що вам хтось буде говорити, або взагалі про що у суспільстві там, або в вашому оточенні, у вашому колективі будуть щось обговорювати, і вам потрібно орієнтуватися не на те, що ви почуєте, а на свою інтуїцію. А от довіряти тому, що ви будете чути в цей період, не варто, тому що, можливо, хтось вас навмисно буде вводити в оману. Це був у нас третій варіант.